Такі подорожі надають енергії, як вертаєшся додому. Але я, напевне, поправилася вже на вісім кілограм. Тому що я стільки їла всі дні, два рази в день, обід такий порядний, вчора, сьогодні, вчора, сьогодні, завтра. Навіть чотири дні. Я їм норм-, ненормально так, я вдома набагато менше їм. Я на вісім кілограм це точно поправила. Той смак я так сильно запам'ятала. О, то я в сумці вже гарно. Так, от будемо робити. Тут на столі такий безпорядок. Дивіться, який гарний струдель я привезла. О, такий гарний струдель там. На столі дуже сильний безпорядок, тут всього багато є. Ну нічого страшного, ми тут не хочемо навіть ні гріти, ні варити, ні нічого. Ось такий струдель, такий, як я їла. Дуже він сильно смачний. Він ще такий, бачите, він мені трошки в сумці потой, але він такий хрустящий, м'ягенький. І тут подивимося, що тут є. Amore, siediti qua, siediti qua, guarda qui. О, vediamo. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Що ж тут таке є? Aiutami. Так, ми кімнату залишаємо, зробили генеральний порядок, мій компаньон сьогодні зранку. І ми виходимо. Оце ще залишилося. Бо я виходжу без нічого, він все виносить. Vai, chiudo io, chiudo io, tranquillo, dai. І це наш останній день. Що я хотіла сказати про цю гостиницю? Ем, мені зараз ліжко, а ще ліжко треба до кінця. Дивіться, я вам хотіла про холод... про телевізор хоче. Сказав мій компаньон, що цей телевізор, оця марка, де вона є? Оця марка, вона є недорога. І вона є хороший телевізор, великий хороший телевізор. Як ззаді причіпати, дивіться, бо багато хоче на стіну причепити телевізор і не розуміє, як його причепити. Як ви будете робити ремонт, то ви повинні зрозуміти, що оті от всі причандаля, ті всі розетки стоять тут на початку телевізора. А ось та, закріпити той великий телевізор треба аж тут в самому кінці. Бо я як робила, я просто від себе сужу, я не знала, як я маю це робити, і мені ніхто не сказав, я то все керувала архітектор, як ти хочеш робити, так і так. І я зробила ось так, зробила ось ці, а пізніше, е, як прийшлося телевізор причіпляти, добре, що у мене вже було спроєктовано той, що мені робив меблі, він мені вже сказав, е, я не знаю, як я вам це маю пояснити, він мені вже, ми поміряли стіну, поміряли всі розміри, і телевізор має бути там, там, і він мені оці меблі закріпив вже кругом телевізора, кругом телевізора, знизу тумбочка, там тумбочка, там, там тумбочка. Але як ви вже маєте меблі причіплені на стіну, а пізніше зробите оті дирки, коротше, ви повинні зрозуміти, що воно не є так, що то я думала, що я буду той, от, е, той кран, той, що повертає телевізор, бачите, о, повертається в ту сторону.
Верх, вниз, напевно. Він так, я думала, що я оце поставлю ось тут. У мене отой кран закріпити отой тут або внизу, або вверху. А він, виявляється, зовсім на другій стороні. Оце дуже мені сподобалося. Воно таке якесь, знаєте, якесь котонове таке, воно таке бархат, легенький має котон, то не є бархат, але воно дуже приємне, ви знаєте, дуже приємне. Хотіла подивитися, яка марка. А що мої тут телефони роблять? Хотіла подивитися, яка марка, марка якась, от, нема ніякої марки, я не знайшла, отакий знак є. Я не знаю, що це за знак, хто її випускає. І кімната така, знаєте, сонячна, з двох сторін, гарно. Ну, така, я, ми жили так, я знаю, в якійсь великій кухні, ліжко <laughs> на одній великій кухні. Мій компанію зложив е, оцей чемодан, все він зложив. Я монтувала відео зранку, я працюю. А, а він е, оце все порядок на столі зробив. Е, сміття наше наше повикидав, оте брудне наше лишив. Отут ото ми таке дрібненьке покидали, а от якісь бутилки, таке грубе, знаєте, щоб багато не виносити, ми навіть сміття виносимо. І він це все прибрав. І <laughs> навіть стіл повитирав такий чистий отою тряпкою. Я кажу, це люди будуть заходити, навіть вже не треба буде прибирати після цього. Ага, ми ще це маємо, то пізніше він передасть, за один день за одну людину платиться два десять. Це таса така, знаєте, ми порахували, що нам треба тринадцять євро заплатити за... А, вже лише гроші. тринадцять, я думала, що він що тут так буде через інтернет. А, тринадцять євро залишив. Та не тринадцять, то було дванадцять, там щось сорок чи, я не пам'ятаю, чи шістдесят. Отак. Море, браво, грація. Що я хотіла ще сказати? Отут, отут, отут. Отаку, як ви дуже сунеться. От зразу вам говорю, душ, який дуже сунеться. Тому що це от той, як він називається, всі знають, е, поливане таке, знаєте, отаке, як вам сказати. Ну, коротше, воно сунеться. Ви як добре не змиєте, на старість, як будете робити, ви не робіть ніколи собі такого піддона. У мене є піддон такий, що не сунеться. І от оце от кожен раз, як ви будете на старості, відсунемо це, як ви будете, він так, знаєте, відсувається на угол гарно, бо як зайдете в середину, тут, тут є дев'яносто на дев'яносто, або може метр на метр. Ото, як ви будете на старості йти, нема за що вчепитися, бо це все рухається. Треба, воно довго, пізніше ви як будете виходити, дивіться, тут воно ще навіть не рівне, отут воно не рівне, як тут будете ставити і будете виходити, стара людина не може так вийти. Тут треба було, воно навіть отут не рівне, бачите, воно ось туди так йде, не йде отак рівно, а туди. Душ для молодих все гарно. Але я думаю про старість, як воно, як воно буде, як людина собі стара, на старість побудує такий, такий душ. Тут можна було зробити довший такий, але зробили, як зробили. Будинок, бачите, ця плитка теж вам скоро надоїсть. Тому що ця плитка, в цілому будинку є така плитка, внизу бар є, ми заходили в бар, в туалет, а там така сама плитка, ота вона, вона такого е, сальмони, такого темного сальмони. Це не є розова, не червона ніяка, і така чорна. Чорна затирка е, сіра. Мені дуже сподобалося.
Багато людей робить затирку білу, но сіра набагато шик. Шик набагато. Тут нам, ми навіть тільки що я розглянула, дивіться, скільки нам тих детерсивів. Ну тут то не ми повинні мити, тут ті повинні мити, що, що тут прибирають, там рукавиці, то все я навіть не дивилася. Коврик отакий гарний, дорогий нам поставили, ми навіть не користувалися, навіть не виділи. Коврик підходить, бачите, отут тут такі бомбончики і тут такі бомбончики, так в таких тонах сіреньких. І ще тут такі бомбончики на землі. Рушники білі не були. Це я, ну, я на грудь в мене виросла, п'ятий розмір в мене виріс, а був третій в молодості. Ви можете представити? Все росте в плечі, в груди в такому старшому віці. І, і там є суширка, волосся посушити. У нас рушники чомусь були отакі, білих не було цього разу. Отакі, такі якісь рушники. Отакий ще був величезний такий рушник, бачите? Ну, було як було, такі кольори були. Все, ми виходимо. Оця така мені теж сподобалася пластмасова. Вона така гарна, така зручна, де її купили. Дивіться, на, на взуття. Вузенька, я вже вчора показувала, вона ось така. Бачите, яка? Все, ми виходимо. Amore, chiudi borsa, borsa chiudi, perché andiamo. Chiudi. І ми йдемо. Йдемо і... Так, моя, моя сумка на плечі, і ми виходимо. Зараз, щоб не забути, мені треба три речі. Е, так, е, квіти купити, хліб, там в хлібний магазин ми йдемо. І е, третя річ, а, яблук ми ще захотіли, багато яблук. Зараз я вам покажу, дивіться, яке я яблуко маю. Тут його друзі, оті от, що тут е, мають міні-гольф, одна, е, якісь тут яблука купила і всім подарувала по два яблука. Зараз я вам відкрию і покажу. І вона каже, що в середині, е, бачите, яке сонце, люди ходять на короткі, на довгий рукав, мій компаньон не хоче зняти. Я зараз вам покажу. Каже, в середині червоне яблуко, зверху зелене, в середині червоне, два кольори. Я кажу, ну що за яблуко? Але я хочу його купити. Дивіться, воно таке цікаве яблуко, воно ніде не продається, зараз я відкрию. Воно ніде не продається в супермаркеті, ви ніде ніде не побачите. Почекайте, я вам так зверху покажу. Отаке от. Воно виглядає таке просте-просте. Я кажу, ну що тут нічого мудрого нема, що то за яблуко таке? Я такі сто, сто на, на, на дереві тут бачила, кром ходила. А воно таке, дивіться. Опа! Його розрізаєш, от ми четвертинку лишили, ще є одне додому повезе. Його розрізаєш, і воно ось такого кольору, бачите? Воно схрещене, воно смак має нормальний, таке нормальне яблуко, нормальне яблуко, не є супер, не є, не є погане, воно нормальне яблуко. Я його зараз покажу, я хочу таке яблуко купити. Я не знаю, на що вони мені потрібні, але я хочу багато яблук купити, ну, мішок там два, <laughs> але таке яблуко ще... Все, виходимо. Таке, знаєте, щоб зробити там варення. Та яке варення? Я не буду просто хрумкати кожен вечір, щоб не їсти якихось дурних овочів, фруктів. Все, ми тут залишаємо, вже все, все провірили, нічого нема. От як приїхали, так і залишили. Оце треба. Бачите, кісточка впала. А ті прийдуть в шоці, будуть, скажуть, <laughs> вони що тут не спали, не їли? <laughs> Не спали і не їли. Все. Що вже пішов? Ой-ой, вже обідався.
Вже обідався, пішов мій компаньон, я теж виходжу. Ой-ой-ой, дорогенькі мої, я отут во- з вами буду прощатися і дивіться мої відео, бо ще буде дуже-дуже багато. У мене я вже не в порядку, бачите, волосся таке не миле, голову не хотілося мити, бо я тут виходила в сьомій годині, ввечері приходила в першій годині, в дванадцятій годині. Я тут не відпочила і тут дуже сильно замучена. Дуже сильно замучена і так завжди. Так завжди є в нас. Все, закриємо на глухо і виходимо. Тому що подорож це, це і подорож. Ви розумієте, це не відпочинок. Все, arrivederci. Addio. Addio. Addio це означає прощайте, прощай квартира назавжди. І такі сходи мраморні, йдемо вниз. Пішов, пішов, обідався. Ось така ріка. Ось така ріка, от. Ріка, та тут нічого не видно. Поїзд їде. Їдемо ті рослинки купляти. Тут струдель продається, теж хлібний магазин. Навіть сюди можна зайти подивитися. Гарний великий магазин. Хлібний, я тут була два роки назад. Так, прийшли ми ось тут в магазин. І зараз щось виберемо. Є великий вибір. Vai, prima te, dopo io. Дивіться, зараз я щось виберу. Buongiorno. Вже тут жіночка одна була. І багато. Posso fare video? Voglio prendere qualche pianta che, che mi piace. Bello, anche questo. Uh, albero rosso. Questo quanto viene questo qua? Foglie rossi.
Mm, questo vediamo sedici e novanta hanno metà prezzo.
Com'è questo?
Eh, di- il prezzo normale è sedici e novanta, fanno a metà prezzo.
Ah, e come alto o basso? Come cresce questo qua?
Questo è un push, un cespuglio.
Push. Sì, un alto così?
<laughs> Sì, un metro.
Ah, un metro, ora si guarda, si guarda, sì, sì, sì. Червоне дерево за п'ятдесят відсотків знижки знайшли. Які гарні квіти тут. Так, взяли ми деякі квіти тут. Багато всього є, багато із землі, але землю я вже не буду брати, я нас куплю спокійно землю. Дивіться, що ми взяли. Ми взяли ось дві таких великих. Це я на балконі буду свої старі квіти викидати, буду такі світлі ставити. Знаєте, вони мені подобаються, вони світлі. Вони якусь красу дають мені, мені подобається, воно дуже гарно виглядає. Пізніше ось таке, таких дві штуки ми взяли. Ось таких дві штуки ми взяли. Воно недорого, але воно мені радість два дев'яносто оці коштують. Але радість воно мені буде вери-, велику давати. І ці кольори, такі осінні, так само мені сподобалося. Ця коштує е, теж щось, я не знаю, теж десь три п'ятдесят приблизно. І оцю, а цю на цвинтар я по-, понесу, тому що в мене є м, одна персона м, дуже кара, там, де я на роботі працювала. І мені треба на, от зараз в кінці жовтня, вже тепер можна навіть занести на цвинтар.
Таке я, я хотіла, щоб більше зеленого, бо це банальне, це всюди-всюди продають. Воно красиве, але воно всюди продають отаке. А я не хотіла, хотіла, щоб таке, знаєте, більше зеленого було. Ось такі квіти, от, наприклад, оці от великі, ще такі двойні є, черво, такі вишневі, білі, три п'ятдесят. Багато всього є. М, Таке от, здається, що це одне, а хочете двоє біле є. Оце я не хочу брати, воно мені засохне зразу. Воно, воно погано, воно хоче свого. Воно не буде так само рости, так як має бути. Все, йдемо на касу. Amore, metti dentro tutto. Andiamo a, alla cassa. М, Дивіться, які горшки ще продають пластмасові. <laughs> Які цікаві горшки. Ну що, вони пластмасові і дирки не мають. І що з ними робити, з тими пластмасовими? Vai, andiamo. Vai.
Am Anfang geht's eben nach der Zeit.
Sì, questi, questi due.
So, hast du wieder etwas
Hast du nicht so da?
Basta.
vergessen?
Ja, das. Mehr ist von dem Zeug und da ist das, das ist noch das
Ja, das. Insekten? Nein, das brauchst du Motten.
Motten, ja.
Mottenkleber.
Ja, nimm gleich vier.
Verschiedene.
Ja,
Ok?
Tutto?
Sì.
ja, ja, mach
Äh, ventinove e
двадцять дев'ять. ventinove. Ok, grazie. Який червоний виноградик осінню гарно. Так, от всі зложила мені в один. В один кульок зложила. Де ж це з- вхід тут є? Йдемо в бар, в хлібний магазин, і я вам покажу, як відрізняється. Угу, grazie, amore. О, от, от струдель. Це є хлібний такий магазин. О, який хліб гарний. Ще сегалі є. Дивіться, який струдель роблять, такий мені не подобається, він якийсь зам'який. От солодкий, як тут все елеганте, яке тут все смачне. Ціни все по три п'ятдесят. Fetta di torta три п'ятдесят, е, струдель е, три двадцять. Ура. Мужчини швейцарський, австрійський, подивіться, який. Andiamo in bagno prima. Eh, posso andare in bagno? Avete bagno qua? Ah, grazie. Grazie.
Una bilancia Applaus.
Accettate. Sì, grazie. Eh, eh, scale a sinistra. Я не знаю, чи вперед. Тут ще магазин теж є. От. Вони до хліба кришуть дуже ба- хліб до, до зупи, до зупи. А, giù, giù, ah, infatti. Тут треба внести, отут туалет написано. Eh, questo che cos'è pizza questa qua? Trangu... Tra... Sì.
Questa è una focaccia con prosciutto.
Di... Ah, potete riscaldare? Allora due, per favore. Due, sì. Oppure una... co- Sì, uno è tutto con prosciutto, vero?
Formaggio.
Mi dai uno, uno questo e una pizza.
Uno. Quale? Con salame o con
Mm. Che cos'è?
margherita?
Ah, margherita, margherita, sì, una margherita. Riscaldare, per favore. E mm, булочки, якщо мають. Pane di segale, mi interessa. E pane di segale avete?
Questo qua.
Di segale?
Segale e, e bianco.
E farina bianca. Sì, mi dai sei pezzi così. Sì.
Tutto?
Sì. Eh, ah, volevo ancora in alto che questi qua in alto, che avete? Con uvetta questi? Ah, due per...
Sono tutti e due.
Quanto viene un chilo?
Un pezzo, un chilo e questo sono sì, duecento grammi.
Quanto costa? A due euro?
Un euro e novantotto.
Ah, prendo due, sì.
Due?
Sì. E un strudel volevo prendere.
Ecco, strudel, frolla o sfoglia?
Ma strudel c'è differ- differenza? Sfoglia, sfoglia, uno, uno di sfoglia, sì. Grazie. Arnold. Vai, poi si prende caffè o cappuccino? Caffè dopo? Dopo caffè, sì, grazie. Pane, pane di segale. Так, ми тут вирішили їсти на дорогу. Ми взяли ось такі, загріли нам теплу-теплу таку фокачу. Ми зараз розріземо її на двоє. Ще такого соусу нам дали. І ось такий е, маргарита. Це називається піца маргарита, ще е, той дали. Вони без майонезу. То, що то, майонез дали? Ну, йолки-палки, ще й майонезу дали. І взяли ось такий новенький струдель. Він такий ширший, більший. Добре, що вона його не загріла і не треба. Ми цей струдель попробуємо. Так само ми набрали дуже багато хліба, але дві булочки, отака булочка з ізюму, це хліб. Хліб з ізюмом, отака м'ягенька, коштує два євро одна, а це все решту хліб зі сигалі. Сигалі це я, як називається, чорний такий, у нас колись так ем, Чорна мука, отакі от булочки такі, бачите, вони такі, от, дивіться, які вони м'ягенькі, низенькі. Е, о, ем, сигалі. Напишіть мені, як сигалі називаються. Отаких е, шість булочок ми взяли. На гриб похожі. Зараз будемо їсти, поділимося. І ще кава ще буде, і, і ось та така тут ситуація, людей багато. Та дуже-дуже дивіться, яке тут сонячно, люди хочуть сонця. Всі дуже-дуже приємно, дуже відрізняється від Італії. Це не Італія, це просто Німеччина, Австрія. Починаємо їсти. Так, ми вирішили їсти. Думали їсти десь в другому місці, але тут накупили багато хліба і вирішили ми їсти тут. Підігріли нам ось таку фокачу. Це така піца. Така собі нічого. Того я ще не пробувала, ми поділили на двох. Всього різного взяли і взяли ось такий струдель знову попробувати. Тут роблять з двох типів струдель, отакий от слойонне тісто, і роблять, другий роблять м, такий з такого, та якби інакшого тіста, паста фроля. Майонез я не вживаю абсолютно ніколи, на що вони нам дали, я не знаю. І отаку сальсу дали. Що це за сальса? Бачите, по-німецьки, вони олії не дають оливкою. Зараз я попробую, що таке. Що це таке і з чим його їсти. От таке от. М. М, м, піканте, солодка. Нічого така. Треба, напевне, сюди ставити, я не знаю, куди ту сальсу ставити. Ну, коротше, ми їмо. Ми ще каву ще візьмемо. Я не пам'ятаю, чи я показувала ті булочки, що ми накупили. Я вже не пам'ятаю. <laughs> Покажу ще раз. Булочка, це не булочка, це є хліб з ізюмом. Такий солений хліб з ізюмом. Чуть-чуть він солодкий, але він має ізюм. Дві таких взяли. Одна булочка два євро, вона велика, така от як вилка, бачите, така як вилка. Вона є довга, велика, це двойна така, два євро. Дві булочки взяли чотири євро і взяли шість булочок ось тих таких ось сигаля. Такий хлібчик, він дуже, це не хлібчик, це такі булочки з чорною, а я вже говорила, з чорної муки, ну я вже не буду повторяти. Вибачте, сигалі як називається? Мама мія, яка я замучена. Але гарно виглядає. Гарно, я сьогодні не накрашена. Італійський туалет, отак тут чоловіки, тут жінки, отак тут все блистить, отака плитка. І тут дитину можете ви перепинати. Там я вже була. Такі два умивальники, два умивальники. Дорогесенькі мої. І так воно виглядає в жовтих тонах. Воно так приємно, свіжо, кольорово. Кольорово, це я. Це я, дорогенькі мої. Вибачте, я не хочу показуватися, бо я така страшна. Бачите, я отут затягнула оцей хвостик і все. Я... Тепло чи не тепло? Ще попробуємо. Не гріють, добре, що хоч не гріють. Я включила світло, значить я і виключу. А там, там воно само було включене, я не знаю. А, може виключити треба.
Я не... А, а, тут вікно є, ви тільки подивіться, скільки тут світла. Тут ж вікно є, от вікно, таке світло гарне. Думала, що тут світло засвічене, йдемо, йдемо геть.